Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових за зниженою ціною зі знижкою двадцять чотири долари.
Ты знала, да?
З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари.
Что заказала?
Вага мішка стандартна для даної позиції, вартість мішечка
Да ты на стадионе На стадион.
з урахуванням знижки лише дві цілих три десятих долари.
Помнишь, на стадионе метро?
Хто бажає придбати саме цей вісімнадцятий мішечок, що зараз в ефірі, пишемо нам повідомлення, телефонуємо за номером, що вказаний в шапці профілю.
Зарядились нормально? Не видела, она она три, два, а три, два, по-моему.
Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Вартість міш-, <clears throat> мішка становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів. Дивіться, які чудові розміри. Достатня кількість і середніх, і великих розмірів. Кофти йдуть на суцільних блискавках, з блискавками до середини та без блискавок. Встигніть придбати, так як кількість акційного товару обмежена, а акція вже скоро закінчиться. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять кілограмів, вартістю лише одна тисяча вісімсот три гривні. Мішок номер вісімнадцять зараз в ефірі, друзі. Попередні сімнадцять вже продано. Хто бажає придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Друзі, з вами зараз текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми презентуємо лот кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. І в ефірі зараз у нас вже вісімнадцятий мішечок. Дуже класна позиція, хороші розміри йдуть. М'якесенькі, пухнасті, ось такі модельки. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливості на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає вісімнадцятий мішечок флісових кофт. Номер телефону для замовлення вказаний у нас в шапці профілю. Пишемо повідомлення в Viber, телефонуємо, вказавши код позиції двісті п'ятдесят два, лот номер вісімнадцять.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди, робіть замовлення. Якщо бажаєте придбати вісімнадцятий мішечок флісових кофт, ми чекаємо на ваші повідомлення. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, хто ще не встиг підписатися, переглядайте повтори у нас на сторінці каналу та робіть замовлення. Повторимо, що мінімальне замовлення для даної позиції один мішечок вагою двадцять кілограмів. Зустрічаються також фірмові модельки відомих брендів. Зараз, друзі, в прямому ефірі представлений вісімнадцятий мішечок кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Вартість мішка одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, підписуємося та робимо замовлення.